Їхав по дорозі. Не в самий, як, не, зненацька. Просто все сталося, тому навіть не встиг зреагувати. Машина сама просіла, сама виключилась. Після чого, в принципі, все. Було два. Спочатку був поштовх від першого влучання, від другого влучання вже пішов удар. Удар, і перед собою вогонь, і далі ще все. Все.
Які пошкодження в автомобілі?
Ой, я не знаю, всі, що можливо тільки. Вона зі всіх сторін пошкоджена. Просто все повилітало. Нічого не залишилося. Все пошкоджено.
Як ви себе почуваєте зараз?
Вже добре, дякую.
А у вас пошкодження з обличчям якісь, так?
Да, опік. І